І так, всім привіт! Мене давно не було на каналі. Е, Я все була зайнята е, ну, другими проблемами. <laughs> Короче, хоча проблеми все остаю, ну, як, залишаються всі ті ж, все те же, всі ті же, <laughs> все ті ж. У мене цей язик, мене він так підводить. Капець. Вроді і, і суржик, вроді і цей, але таке щось як скажу, як скажу, як за, хоч плач, хоч смійся. Короче, це все время е, не знімала, звісно, відео, чого. Е, Тому що, по- по-перше, не було що. Така жара стояла в липні, дуже така, так жарко, так це нічого не хотілося робити, нічого не хотілося, ну, взагалі, в- ну, взагалі нічого не хотілося. Лежала, геть тільки страдала і вмирала. М. Потому що жара, і навіть такі були дні, що я навіть даже не, ну, не вдягала свої апарати, тому що е, щось мені не, не, не дуже подобається. <laughs> Е, Даже не, не вдягала свої апарати, тому що настільки було жарко, настільки було жарко. Е, Зараз зайнялася знову таки е, ем, інтенсивно працюю, займаюся тим, що виходжу в ефір, работаю в Тіктокі, ну, кожен день в ефірі практично буваю, практично буваю кожен день в ефірі. Е, також е, хочу ще виходити в ефір і в Тікток, теж пробувати в ефір виходити. Я теж там подивилася, е, як там можна, як там це все теж так роздивилася, теж хочу пробувати там. От. Самого сьогодні, з самого утра ось встала, бачите, м, ну, вже, звісно, не ранок, вже пів, скоро одинадцять, ну, все одно в дев'ять часов я, в мене вже був прямий ефір на Тіктокі. От, ну, так, м, я, я не можу сказати, що, в принципі, там геть все там класно, оце все. Е, По-разному, звісно, буває, по-всякому буває. По-всякому буває. От, е, буває так, що дуже велика активність, а буває так, що геть зовсім не. Ну, сьогодні мала, маленька активність така була до- зовсім. От, і м, Я посиділа буквально час. Ні, я навіть часу не посиділа. <laughs> Я навіть часу не посиділа, трошки посиділа і пішла, тому що время йде, і ну, ну, що я буду там сидіти, якщо м, нікого немає. А що так рано вийшла? Е, я, тому що. О, Пушок прийшов. Кіт. <laughs> Ема злякалася. Ой, Ема злякалася. Боже, зараз це ви б- бачили б цю картину. Дивіться, як вона воно настовбучилася, дивиться на нього, дивіться. Бачите, дивіться. Лежить, дивиться, що таке. А він воно у вікні сидить. Не знаю, чи видно, чи ні. Не знаю, бо щось. О, видно, да, вам? Видно. А вона воно. Ага, це я поняла, це я. Воно ж поки сфокусується, господі, теж ще. А вона дивиться на нього, думає, що такое? Якого ти прийшов? О, все, все видно. А він там сидить. Думає, що случилося? Дорогой, що такое? <laughs> Так от, я ж кажу, що дуже ну, займаюся такими речами. В общем, виходжу, стараюся якось десь трошечки е, проявлятися, активно себе вести, тому що е, ну, та робота, ну, на як, ну, якою я займаюся, та, е, у мене теж в, ну, в інстаграмі є сторінка, мені кажуть, там зверталася до фахівців, до, ну, до фахівців, не до знайомих, а просто до фахівців писала на консультацію, що, що робити, як там те саме, а мені кажуть, у вас мертва сторінка. У вас мертва сторінка, вам треба щось робити, вам треба щось робити, якщо ви хочете привернути до себе аудиторію, клієнтів, там це все, то вам треба щось робити. І от Лариса, знаєте, після, так сказати, вчорашнього кармічного дня <laughs> от, рішила, да, проявлятися і бути активним у всіх соцсферах, ну, всіх сферах. От. Тому, тому я і намагаюся, буду, ну, так, буду намагатися старатися викладати, щоб це не просто там картинки якісь були інтересні, чи репости, там, чи ще щось, а щоб це було дійсно відео, щоб це було зацікавлено іншим. І тому я така, знаєте, така вся в активній, така вся трошки, е, як то кажуть, стараюся працювати, і через що, мабуть, не вистачає часу ще на, ну, ще на щось там, на друге щось. Бісером я зараз поки не займаюся, бісером я буду займатися вже у вересні. Це так, знаєте, вам даю трішечки інформацію тим, хто, коли я давно не заходила, І просто таку інформацію. Бісером я поки що не займаюся, а у вересні, з вересня починаю плести, починаю, ну, рукодільничати, як то кажуть. От, так що це буде з вересня. Тоже думала, чи стоїть продовжувати канал вести, чи не стоїть. Закривати я його не собираюся, звісно, ну, ютубовський канал. Не, не собираюся і не планую я взагалі закривати. Але, знаєте, іноді так дивлюся других ютуберів, почала, ну, так, знаходжу вже время, там, ну, правильно, стараюся правильно розпланувати свій робочий день, свій відпочинок, свою роботу і так далі. То е, от дивлюсь на інших, мені, мені дуже приємно дивитися, я люблю дивитися інших. От, і також хочу, ну як, мені жалко кидати, наприклад, вже там, чи закривати, там, чи щось друге робити. От. І не хочеться, щоб воно теж, ну, висіло, просто висіло без, без діла, як то кажуть. Да? І тому, да, я час від часу, звісно, буду викладати відео, буду старатися, намагатися цікаве це робити, е, якісь, ну, на мій погляд, цікаве. Не знаю, якщо комусь там не цікаво, якщо комусь там е, щось будуть казати, чому е, там тільки балакає, чи тільки і те, і те, то, ну, звісно, ну, не дивіться, шукайте те, що вам цікаве. Я завжди кажу так, мені як щось не цікаво, я не дивлюся. Я нікого не обсираю, я нікого, знаєте, нікого, ну, взагалі, я намагаю. Ну, людина може робити те, що вона робить. От їй подобається це робити, вона це робить, вона може це робити, вона це робить. Якщо вона, допустим, там щось не хоче те робити, то, то раді Бога, ну, прийде время, буде робити, не хоче, то хай не робить. Якщо мені щось нравиться, я дивлюся, це, мені це дуже подобається, я там дивлюся, я буду наблюдати, я буду там, я підписуюся, я там завжди чекаю нових відео, там, чи ще щось, да. От. А якщо мені якесь відео, от мені там, наприклад, порадили, там, наприклад, як, ну, якийсь там контент, да, от подивись там то і то, і то, ну, там якийсь канал подивися. Ну, багато хто там може там порадить. Я починаю дивитися. Ну, вроді би непогане, вроді хороше це. Ну, я дивлюся, що це там, допустим, там, це не моя людина, це не мій стиль, я не люблю, <clears throat> я не люблю так. Я не розумію, там, наприклад, там щось, так? О, то я його і не дивлюся, наприклад. Я так подивлю, подивлюся там трошечки, трішечки, і тоді все, це не моє, я не хочу, я відписуюсь, наприклад, там. Я шукаю собі, наприклад, таких людей, або м, такий контент, або таку тему, яка мені б зацікавилась. І я дивлюся, я людину ніколи, як от, знаєте, ну, пишу там, ой, та то є, та сьо є, та і рожа не вийшла, і то і не вийшла, можна подумати, що там пишуть якісь одні, <laughs> знаєте, красавці якісь. І хто вам сказав, що той, хто пише, красавець? Хто вам сказав, що ви красиві, правильно? Там, чи я красива, чи що. Ну, от, ми всі, ми всі красиві. От, там, чи ще щось. Там, чи, ой, не вміє балакати, там, чи не вміє вести, там, а хто сказав, що ти там професіонал, понімаєш, теж ще мені там Алан Бадоєв знайшовся, там, чи ще хтось. Ну, ну, це таке, знаєте, ну, це я так образно кажу, там, що це саме. Поэтому я м, всегда так. Те, що мені подобається, я дивлюся. Те, що мені не подобається, я не дивлюся. Але в мене немає такої манічки, як то кажуть, коли ти подивилася щось, да, от, і тобі щось не понравилось, і на, починаю там писати там всяку каку. Зачем? О, так що і це. І звісно, що комусь не, не подобається, комусь щось не, не нравиться, то я вас прошу, прошу просто, не дивіться там, чи відпишіться там, чи шукайте якусь там фею там з цицьками, з губами, там, я не знаю, там, чи ще щось там, чи е, там, я не знаю, там, чи путешествия космічні якісь. Ну, у мене просто домашнє відео. От я така людина, ну, я завжди кажу так, як воно є. Е, там, у мене так, таке, яке є, таке є. <laughs> Домашнє. Це, це мій образ життя, правильно? Це мій образ життя, це, е, моя, це моє життя, це моє життя, це не чиє життя, це моє життя. І я показую своє життя. Так що так от. Так, далі не будемо на цьому <laughs> зупинятися. Е, в началі, ну, я викладувала відео, може, не пам'ятаю, викладувала чи ні. Да, викладувала, е, що в началі літа їздила там і на ставок, там віддихала з подружками. І оце все. А зараз <laughs> не їздю вже, скільки не їздю, то в мене коляска поламалась. Ну, як, камера, ну, більше всього, що, мабуть, пробила. І все ніяк, ну, не було можливості нею зайнятися. Ну, у мене там взагалі була одна тема. От, не знаю, може я її так і дороблю, побачу, як там вона там буде далі, звісно. Що там, як там. От. Ну, я знову таки, я через що тоді вам ще й не казала, що я не буду про це нічого говорити, тому що буду багато балакати, а воно, гляди, не буде так, як треба. І тоді скажуть опять, много говориш, знаєте, як кажуть, много текста у тебя, Лорик. От, тому я це не буду зараз озвучувати. Прийде время, все покажу, все розкажу.
От, е, але да, я нікуди не виїжджала, сиділа вдома, знову ж таки займалася, дивилася, жара була невыносима. Скільки себе пам'ятаю, такої жари ще не пам'ятаю. Дуже жарко. І тому я сиділа, нікуди не виходила вдома з веєром. <laughs> З веєром, кстати, веєр у мене був, сиділа, то, то цей принесли. <laughs> Я таку цю сделаю, е, заставочку таку. Знаєте, так. Тин-тин-тин. Е, веєр попросила. Ну, це я брала у Іни, м, якби на TikTok цей, як він називається, е, аксесуари, ну, всякі такі, знаєте, щоб е, це, от, як було сильно жарко. Атрибутику, атрибутику. От, брала. А потім мені мама принесла цей м, вентилятор. Тоже поставила, тому що невыносимо. Света собі купила. А мама каже: "Ой, так і в мене є, давайте". Нормально, вже жара кончається, а вона вспомнила, що в неї вентилятор. Ну, нічого, принесла. Кажу: "Так може ти будеш ним пользуватися?" Вона каже: "Ні, не хочу. Ні, не хочу". Дивіться, красне до красного. Леді в красном. Леді в красном. <laughs> Леді в красном. Е, так що отак от. От. Зробила, да, перестановочку, додала цей собі. Зараз я вам також покажу. Ось, бачите, зробила перестановочку, комод. Е, дуже такий невеличкий комод теж зробила. Е, це тому що вже треба було щось робити. Е, чого зробила? Тому що хотіла більше комод купити. От, а Свята каже, що ти будеш більше купляти і гроші, а цей куди тоді дівати? Ну куди цей дівати? Вже давай, каже, в мене там є такі, якщо хочеш, там, ну, для мелочовки, там, а ти там, ну, зробиш собі там таку невеличку, як то кажуть, е, ну, перестановку. Кажу: "Ну давай". І оце я таке, в общем, зробила. В общем, перестановочку таку. Мені дуже подобається, хорошо. Ще й думала, як я буду там виходить, заходить, <laughs> проходить. Переживала страшне. Та ні, нормально там все. До всього можна приспособитися. О, якби захотів би, то до всього можна приспособитися і все зробити. Да, кстати, продовжую читати серію, не знаю, чи показувала, чи ні, Тес Гаррітсен "Хто м, помре останній". Це е, я не пам'ятаю вже яку книжку, ну, читаю. Ну, це не, це не перша, звісно, книжка, ну і не остання. Я вже так доходжу до кінця, хочу серію прочитати, дуже хорошо вона пише. Ця, оця, кстати, Тес Гаррітсен дуже хорошо пише, е, быстро, цікаво і зрозуміло. Дуже це. О, починаються. Що таке? Їй вже гулять не можна. Вона вже вагітна. Ми вже очікуємо. Догулялися вже.
Сидіть уже. Аму, цей Амур. Ой, у нас, бач, мене Амур спомнив. М. Вже все. Цей. Пушок. Все до нього Пашок каже. О, це Ромен приходить до нас в гості. Та він зараз, в принципі, живе в нас. От, то, в общем, оце такі діла. Так що це такі у мене новості, ну, так сказати, за літо, тому що я ж кажу, я літом мало знімала, тому що, ну, знімати, в принципі, не було що. Ну, не було. Я от встала там, прибрала, постирала, там, пішла, чай попила, сіла, все, і сидю. Ну, що мені там? Такого нічим не, а ще жарко, нічого не хочеться, нічого не цей. На вулицю, та навіть якщо б коляска була, мені кажеться, що навіть якщо б вона була б ціла б, і навіть це, я б все одно б нікуди б не їздила, тому що така жара, це невиносимо, куди їздити, розумієте? Я геть мокра була, я геть, ну, ну як всі, дуже-дуже жарко. Так що я б нікуди б і не їхала, б нікуди б і не цей, абсолютно, геть абсолютно. Поэтому я ото сиділа собі тихонько. <laughs> Тихонько сиділа собі, нікого не трогала. А це ж, да, ефір в мене з утра був. Ну, я ж кажу, ну, мало, мало. <laughs> Народу мало. Клієнтів мало. Ну, буває по-разному, знаєте. А ще ж як я начну там кожному розказувати, та там, та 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 та. Некоторые пишут: та быстрее вже, та быстрее, ви можете быстрее, там уже очередь, а ви ще ніяк не можете. А мені ж хочеться людям розказати, показати, як оце все. Ну, в такому плані. А воно ж, і оце догралася, кажуть, знаєте, кажуть, догралася. Сьогодні в мене по-новому. У мене сьогодні сьогоднішнє дев'яте число. Ну, у мене сьогодні все по-новому піде. Е, і відео буду викладувати, і пости писати. Ну, пости я завжди писала на Facebook, завжди писала і пишу. Е, група там в мене теж є. Ой, щас поламаю щось. Група в мене є, там я теж там викладаю. Ну, в общем, так, знаєте, от, ну, таку роботу, от таку, як в соцсетях я веду. Я веду, я, я не можу сказати, що я там пасивна чи геть там така сильна. Ні. Да, в Інстаграмі я трошки оце зависла, що я не виставляю в Інстаграмі е, по двох цих таких параметрах. <laughs> Е, ну, я надіюся, що я сьогодні вже виставила в Інстаграм, так що я надіюся, що там буде все чікі-піки. Так що такі діла. Так, я з вами побалакала. Навірно, вже багато набалакала. Мабуть, вже багато набалакала. От, тому буду закруглятися. Скоро і Рома, може, приїде вже з роботи. Бо я ж чого так рано думаю, ой, бігом, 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 щоб, щоб мені ніхто не мішав, щоб я нікому не мішала. Ну, в общем, таке. А взагалі надалі я планую, надалі я планую, отак от, як буде мене время, я там буду щось знімати, показувати і так далі. Тобто я нікуди не дінуся і, і, і не собираюся, тому що я як дивлюся, Люди ж то продовжують вести YouTube канали, і цікаво, і показують, і це все. І е, е, я їм така вдячна, тому що я їх люблю дивитися. М, Всегда приємно дивитися їх, і всегда кожен раз е, щось нове, інтересненьке, там то посміємося, то поплачемо, то іще щось. Ну, вместе із блогерами. М, Так само і я думаю, я не буду нічого не там закривати, там нічого такого робити не буду. Е, Хай буде, як буде. <laughs> Хай буде, як буде. Та й все. Так, ну все, мої хороші. Так що я сьо- з сьогоднішнього дня, Рома, наверное, приїхав. Буду. Ні, хтось проїхав. Буду старатися намагатися знімати, щось показувати, щось розказувати, щось там е, сміятися, веселитися, там, плакати, грустить, печалиться. <laughs> Ну, ми не будемо таке робити, не будемо таке робити. У нас тільки позитив, тільки позитив і тільки хороше настроєння. Так, все, всіх обнімаю, всіх цілую. Дякую, що ви є, дякую, що ви зі мною. Е, дивіться, тому що я теж люблю зніматися. Якщо чесно, я теж люблю роз- розказувати, балакати, в общем, щось, ну, ну, це моє, це моє. <laughs> Так що отак от. Так що не пропускайте, дивіться, підписуйтеся, пишіть щось, щось напишіть. Просто привіт напишіть, і то буде хорошо. Цим, тим самим ви мені поможете. Потому що некоторые буває так, відкривають канал, два-три місяці, і в них тисячу підписчиків, два-три місяці, і в них тисячу підписчиків. Я вже скільки год веду канал, у мене що то ніяк не може продвинутися, ну ладно, я там його трошки затупила. От, е, цей вже скільки год теж ж така активна, скільки знімала на протяжении года, і вообще така, це, ну никак, ну никак, понимаете, ну никак. Я вже даже не знаю, що там це, ну, гола, конечно ж, бігати не буду, понятно, щоб людей не розлякати там, чи ще щось. Там, чи, я не знаю, екстримом якимось таким ж теж не буду <laughs> займатися, щоб теж, <laughs> скажу, геть больна на голову. <laughs> От, ну, те, що є, те й показую. Те, що є, те й показую. От, та й все. Ну, а ви вже в свою чергу делайте своє. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, м, пишіть щось там, тільки хороше пишіть, не треба погане, тому що кармічний год, на що воно вам оті всякі неприятності, знаєте. М, Пишіть хороше, е, або просто лайкайте, або просто моргайте, <laughs> можна і так ще. Ну, в общем, хороше, позитивне. І тоді вам в кінці года воздасться. Воздасться. Так, все, на цьому я завершую. До нових зустрічей. Всім пока.